То нащо на один ставити?
Канал 3.
А ви не включили.
Ні, ні, все.
Я пішла виграла рано.
У нас сьогодні хрестики нолики. Ми запрограмували роботів так, що комбінація клавіш відповідає за комірки. І вони бавляться між собою.
Мені вже можна їхати?
Можеш вже їхати. А тебе який колір? Червоний, добре.
Нічого не робити. Я не знаю.
Я теж не знаю, що ти зробив.
Тебе ж дуже точні повороти.
Ні, я не знаю, чому це.
Можна вже? Можна?
Чекай, він ще не вигрузився.
Я взагалі-то тиснула на 5.
Просто треба було дати.
Який з тебе глюк? Ти викинув на цей.
Я не їду.
Ні.
Та хтось моїм керує.
Та я керую, він же виконується твоя програма. Став, зараз пробуй іншу. Ну та вже стоїть, вже стоїть.
Так, їде.
Зараз якщо ти.
Їде. А дай 4.
Вот там.
А він не поставив. Ага.
Все, помилочка. Тепер твій хід, давай.